Тема доповіді: Основні психолого-педагогічні інструменти викладача при підготовці здобувача вищої медичної освіти. Розглянуто основні психолого-педагогічні інструменти викладача природничих дисциплін при підготовці здобувача вищої медичної освіти. У сучасному освітньому середовищі велика увага приділяється ролі викладача в процесі навчання та підготовки майбутніх фахівців. Особливо важливою є ця проблематика в контексті вищої медичної освіти, де викладачі природничих дисциплін зіштовхуються з особливими вимогами до підготовки здобувачів. В сьогоднішні складні часи відбувається принципова перебудова і удосконалення організації процесу професійної підготовки студентів вищих навчальних закладів на користь тих форм навчання, які не тільки сприяють накопиченню предметних знань, а й формують уміння автономно засвоювати їх у ситуації багатозадачності. Створюючи передумови для розвитку такої тенденції, в майбутніх фахівців прокидається здатність до самостійного сприйняття рішень, розв'язання нестандартних ситуацій, високої професійної мобільності. Тому перед закладами освіти постає завдання змінити акценти в освітньому процесі, оновити методи та підходи до викладання різних дисциплін для підвищення рівня якості підготовки здобувачів до майбутньої професійної діяльності. Основні інноваційні інструменти для викладачів – це використання штучного інтелекту, моделювання у науці, науково-освітні додатки, гейміфікований підхід до навчання, метод навчання через відкриття, метод дискусії. Розглянемо їх детальніше. Використання штучного інтелекту. Навчальні заклади можуть скористатися потужністю штучного інтелекту в науковій освіті, інтегруючи його з існуючими цифровими лабораторними середовищами. Моделювання в науці – це створення фізичного, математичного або концептуального представлення реального явища в нашому житті, яке важко спостерігати безпосередньо. Науково-освітні додатки – це цифрові додатки, призначені для покращення знань студентів у різних галузях науки. Ці програми пропонують студентам інтерактивний, прогресивний і цікавий досвід, що дозволить їм глибоко зрозуміти різні наукові концепції та протоколи. Гейміфікований підхід. Гейміфікація як процес адаптації мислення та механіки гри в неігрових контекстах з метою підвищення рівня залученості, покращення індивідуальних результатів навчання, допомоги у виконанні певних завдань і мотивації особистого розвитку. Навчання через відкриття – це один із найсучасніших методів, який наголошує на необхідності налаштовувати студента працювати автономно із функцією самопошуку в процесі навчання. Роль викладача полягає в тому, щоб заохочувати, направляти та розробляти відповідні ситуації. Навчання шляхом відкриття – це здобуття знань, яке досягається в результаті селективних розумових процесів високого рівня за допомогою чого дана інформація аналізується, а потім повторно комбінується та перетворюється на нові знання, самостійне засвоєння раніше невідомої інформації та самостійне формування висновків. Метод дискусії – це один із найкращих та дієвих методів здобуття та засвоєння нових знань. Історичним прикладом використання такого методу є дискусії Сократа. В процесі дискусії він досліджував хід логічної думки співрозмовників, виявляв вади і таким чином допомагав сторонам досягти чіткого розуміння об'єкту дискусії. Такий метод застосовується не лише в межах міркувань, а й дуже корисний в інших сферах. У період відродження метод використовували для навчання лікарської справи. Студенти пропонували свої аргументи щодо можливості діагнозів, а лікар ставив їм питання про здогади та стежив за перебігом дискусії. У такому випадку за допомогою методу можна досягнути переконливих результатів. Мотивація є головним стимулом і одним з критеріїв навчання. Отже, якщо ми хочемо застосувати дані методи навчання, студент повинен бути вмотивованим. Є три найпоширеніші види мотивації. Перша – це інтерестична. Студента цікавить зміст предмета вивчення. Ексцентрична – це коли студента не цікавить зміст предмета як такий, але приваблює одержання диплома, що принесе дохід у майбутньому. І негативна. Зустрічається часто. Варіанти її прояву – це залежність, неуважність, критичність і атака. Причинами можуть бути особистісні якості студента, низька якість організації навчального процесу та динамічні процеси всередині групи. Але існують способи боротьби з негативною мотивацією. Наприклад, увага! Це віднестися уважно до студента, вислухати його. Викладач не повинен виказувати свого дратування, навіть якщо студент заснув під час заняття. З'ясування причини. Не намагатися відгородитися, захищаючи себе і систему. Агресивність студента може бути спровокована ситуацією, а не особливостями його характеру. Розуміння – це спробувати зрозуміти студента, увійти в його ситуацію, розібратися в ній і допомогти. Нейтралізація. Контролюйте свій тон, міміку, жести. Не можна повторювати поведінку студента. Слід нейтралізувати його спокійним голосом. Отже, висновки. Праця викладача вищого навчального закладу – це висококваліфікована розумова праця з підготовки і виховання фахівців вищої кваліфікації, інтелектуальної еліти суспільства, української інтелігенції. В особі викладача мають бути поєднані знання і ерудиція вченого, мистецтво педагога, висока культура і інтелектуальна моральна зрілість, усвідомлення обов'язку та почуття відповідальності.
Дякую за увагу!